Духу. В нашому музеї з'єднуються два світи: світ гуцулів, Гуцульщини та світ лісу і лісових духів. І саме сьогодні в нашому музеї ви зможете відчути різні речі. Ви відчуєте щось на слух, це будуть наші гуцульські музичні інструменти. Також ви відчуєте щось на дотик. В цих бочках для вас щось заховано. І на дотик потрібно відгадати, що ж там може ховатися в цих наших бербеницях. Ну і, звичайно, як це бути в Карпатах і не відчути наш гуцульський одяг на собі. Саме ви будете сьогодні нашими головними лісовими духами. І коли буде оживати якийсь лісовий дух, саме тоді ви будете куштувати щось на смак. Це будуть наші гуцульські наливки і настоянки. Дві з них будуть досить легенькі, тому закушувати вам не прийдеться, але дві будуть міцні і вже вам прийдеться закусити. Як ви думаєте, чим можна закусити на Гуцульщині?
Бриндзя.
Бриндзя, йо! Але бриндзя сі робить з такого сиру, як сі називає? Буц, йо!
Та тихо.
Я просто знаю.
Є.
Саме якраз буц це є традиційний гуцульський сир, який виготовляється в нас як вдома, так само і на полонинах. І ви сьогодні зможете спробувати свіженький буц, але у нас гуцули привикли цей буц у щось намочити. Що можна його намочити?
Я не знаю.
Мед йо, але у нас з медом проблематично. У нас для меду є тітя Оля.
У бану?
А тетя Оля не зробила
Якщо не мед, то що?
Бану?
Ні. От щось солоденьке, що?
Ну так, а, і кидають його в бану.
Що в лісі ще росте?
Що можна у нас назбирати в Карпатах?
Брусниця.
Йо!
О, є.
Можна намочити вафений в гогодзи. Це якраз є брусниця і чорниця. Ну, у нас ще є таке варення, дуже зараз популярне, але дуже нетипове.
Гогот.
Ні.
Ні, це ж сказав.
Не типове.
Шишкове.
Шишкове, саме так. Тетя Оля більше знає, чим наші
Матір Божа, що
Я не думаю, що шишки їсти.
гуцули, ну я вам кажу. І ви собі сьогодні зможете спробувати якраз поєднання будзу з нашим варенням. Тому що в мене так в родині було прийнято. Мама нас так навчила робити. І кожен з нас, маленьких, вже знав, що то треба мочити сир у варення. Хто шустрий, зможе шишку навіть зловити. Були в мене туристи і кажуть, а вас що, каже, шишки з ногами, вони що, бігають? То перевірити, наскільки легко ту шишку буде зловити. Зараз вас наш Олександр буде вітати в нашому музеї найдовшим гуцульським інструментом у світі. Але, пане Олександр, покажемо, що ми робимо, коли трембіта не фест грає. Це нам показав вуйко, розказав такий секрет.
Ви думаєте, що лише ви п'єте?
Що? Йо, не тільки ви. Крути, пане Саша. Ще, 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 ще крути, ще крути. Все. О, трембіта сі напила. Буде вже краще грати.
Щоб.
Щоби ти легнув, походу.
<laughs> Та би Сашко сі причистив.
Якщо горло деренчить, треба його змочити. Ну, то й трембіти теж горло, бачиш, який кадик довгий.
Йой.
Ця палка ще вміє видавати якісь звуки. Найдовший музичний інструмент у світі, який складається з двох частин з дерева блискавиці.
То під музику.
Саме основне, щоб знайти гуцулові десь дерево, яке вдарила блискавка, вважається, що тоді воно дзвенить надзвичайно прекрасно і далеко. Чути не на 20 кілометрів, а на 50. Можемо з Румунією зв'язатися за допомогою бездротового телефона. Як? Набравши побільше повітря в легень і пробувати щось зробити.
Але прийшов час розбудити наших лісових духів. І у нас для цього є такий музичний інструмент, який подасть ехо аж у ліс, і вони маєте його почути.
Нічого.
Ухо.
А що, а туди чути? О, файно, файно.
Що, пан?